О, так, привіт, друзі. Отримав сьогодні посилочки. Хочу вам трошечки показати і трошечки з вами побалакати. <clears throat> Ну, давайте почнемо з вашої допомоги. Хочу подякувати всім, хто мене почув і зараз допомагає. Так, ще не від всіх прийшли посилки, але я дякую наперед. По-перше, ну ось мені прийшли такі от чудові просто колби. От. Це буде якась просто радість хлопцям. Так що велика подяка. От. Далі. Мені прислали такі от кріплення Mavic 3. Це універсальні кріплення до систем. І вони гарно кріпляться, гарно сідають, гарно тримаються. От. Навіть без резинок і чи липучок. От. Далі я вже цілу купу надрукував систем. Тому, в принципі, зараз мені не потрібна допомога саме з друком систем. Єдине, що мені треба, це я замовив, мені друкують на аутели кріплення отакі. Ну, там вже добряче хлопці надрукували, тому, я думаю, це ми теж перекрили. От. Ну і давайте побалакаємо за спарки. Поки я тут підготовлюю вже спарки. От, є певні нюанси по розборці та підготовленню, але то, може, якось пізніше покажу, розкажу. Давайте про кріплення. Тут лагер поділився, знаєте, як iPhone і Android на дві частини. Є товариші, які кажуть, краще кріпити зверху дрону, а не знизу. Ну, давайте так от побалакаємо. Знизу у нас посадові датчики, які дають дрону змогу чи якесь препятствие побачити, перепону якусь, чи сісти правильно. Тому, коли дрон літає, вони йому не потрібні. Зверху датчиків немає, але є отвір примусового охолодження. Тому я вже показував, що зверху кріпити акумулятор, ну, нелогічно. Це по-перше. По-друге, якщо подивитись, як розміщені мотори відносно центру ваги дрону, то вони знаходяться більше вниз, ніж наверх. Це приблизно <clears throat> виходить, як, знаєте, посадити дитину на плечі, і центр ваги розміщується трошечки інакше відносно вашого тіла. То це не дуже зручно дрону з таким літати. Мені кажуть, хочуть зверху присобачити, щоб можна було систему скиду гранат чіпляти знизу. То вже, хлопці, перебор. Такого не буває. Бо зазвичай спарку чіпляють у декількох випадків. Перший випадок, коли акумулятори вже херові, от, і погано тримають. <clears throat> Але воно не дуже допомагає. Друге, коли коригувальник, і треба трошечки довше бути в повітрі. От. Ну і третє, коли розвідник, <laughs> коли треба трошки дальше чи довше триматися у повітрі. От. Отака от різниця. І при цьому систему збросу вже чіпляти, ну, немає ніякого смислу. Він і так виконує свою бойову задачу. Отака от історія. То давайте так. Отак невірно. І не треба зі мною спорити. Далі. <clears throat> За дрон я вам сказав. Мені просто завалили під кожним відео, якийсь очередний дядя пише мені: нащо ти вчиш болотян і видаєш секрети? <clears throat> Секрети по виготовленню системи. Ну, по-перше, я не показую, як це збирається, я не показую хитрощів. А по-друге, дивіться, я трошечки вибрав системи, але я тут вибрав системи тих виробників, яких я не знаю. От, щоб нікого не ображати. Бо у мене дуже багато тих систем, ціла галерея. <clears throat> От. І давайте так. По-чесному, як кажуть. <clears throat> Оця система — це китайське творчество. От, хлопці просто зробили її reverse engineering і просто повторяють її, але коробочка трохи більша, бо більший акумулятор, і ще й ардуїнка там стоїть. Нафіга на односкиді ардуїнка, я так іще не зрозумів. Ну то ладно, ми то упустимо, дорого багато. Але ж вони умудряються в ардуїнку писати сценарій. Сценарій може бути такого характеру. Типу, вмикаєш живлення і Цей сервопривод отак відчиняється і чекає на завантаження. Ви там примастирили якусь, я не знаю, петельку до припасу, все це підвели отак, от таким от чином на ту петельку, натиснули кнопочку, і серво зачиняє. Серво при цьому може бути в режимі очікування. Так от, коли серво знаходиться в режимі очікування і вручну спробувати відкрити чи закрити, чи поміняти припас, то у ті шестеренки китайські, вони, звісно, що ламаються. Це в кращому випадку, бо систему можна відразу виконати. В гіршому випадку ламається цей поводок, і хлопці там колхозять, питаються склеїти, і нічого не виходить, і все одно викидують. <clears throat> Так оце промислова китайська система, яка скидує прикормку для риби. І всі інші системи, вони працюють по такому ж принципу. Тут не потрібно бути супермайстром, щоб це зрозуміти. Ну, виробники пішли далі, вони зробили так, щоб хлопцям не крутити, не мутити голову, вони зробили хомутову систему. Але теж на сувальді. Десь загубився той ключик, який тут був прироблений. І так, в принципі, у хлопців то воно і буває. Ні, знайшов. Там <clears throat> присобачується такий ключик, який туди входить, виходить. Хлопці ламають оце діло. До речі, оцю систему я називаю системою ночного бачення. Чому на ній можна літати тільки вночі? Бо вночі темно і вона не спрацює. А так вона зроблена з прозорого пластику, це система камікадзе. І якщо на вулиці дуже світло, ну ви бачите, пластик просвічується. От. Я вже показував. То якщо в окопі в темному її завантажити, дрон вилітає, попадає сонячний промінь на корпус, і вона тут же над окопом скидує. <laughs> Ну, дуже гарна система, я не знаю, хто її придумав, але хлопці її пробували покрасити. Я так гадаю, що вони зрозуміли, що це путь в нікуди. От. Всі інші системи, вони зроблені таким самим чином. І за поребриком роблять такі ж самі оці системи. Такі ж всі самі. І на один припас сувальну, і на два припаси, і на скільки завгодно припасів, і шана їм всім одна.
Всі погано працюють. От. Я не хочу сказати, що моя система якась там супер наворочена чи найкраща. Ні, в моїй системі купа недоліків, які я усуваю через те, що я маю зворотній зв'язок з військовими. І сам я нальотую. Нальотую і накидую ті різні всякі припаси, болванки, все то, і я бачу, чого не вистачає, і я то усуваю. Але повірте, наш український виробник не робить модернізацій, не робить. Я знаю цілу купу виробників, які зробили систему, скинули з нею 5 разів і все. На тому зупинились і роблять їх сотнями. От. Тому <clears throat> нема ніякої тайни в тому, що це я показую. От. Бо ніхто не хоче навіть модернізувати ці системи, не то, що їх там робити. От. А, до речі, всі ці системи, оця вся купа систем, і навіть більше, навіть ті, що я не показую вам, вони є в загальному доступі в інтернеті. Я думаю, ви знаєте, на яких сайтах, я не буду робити спойлерів і за рекламу мені ніхто не платить. Отака от історія. <clears throat> Тому нема ніякої таємниці в цих системах, що я показую. Зато через те, що я веду у ці розговорні відео, мене знаходять військові і зв'язуються зі мною. Ми спілкуємось, маємо загальну справу в плані, вони мені щось підкажуть, я щось у них дізнаюсь. І таким чином вони отримують від мене допомогу. І я отримую від них зворотній зв'язок. Тому, якщо ви хочете допомогти мені, пишіть якісь гарні коментарі, ставте вподобайки, і мої відео побачать якомога більше людей. От. І тоді ми зможемо разом допомагати хлопцям. До речі, якщо <laughs> я не буду встигати при великій кількості навантаження на мене, то, звісно, я буду розширюватись. Отака от загальна справа. От, вроді як все показав, все розказав. Планів дуже багато. Тому велика вам подяка. Разом до перемоги.